І бачив я ангела, що сходив із неба, що мав ключа від безодні і кайдани великі в руці своїй, і схопив він змія, вужа стародавнього, що діявол він і сатана, і зв'язав його на тисячу років. Та й кинув його до безодні, і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи не зводив уже, аж поки не скінчиться тисяча років, а по цьому він розв'язаний буде на короткий час. І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний, і душі святих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонилися звірині, ані образові її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою, і вони ожили і царювали з Христом тисячу років. А інші померлі, не ожили, аж поки не скінчиться тисяча років. Це перше воскресіння. Блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні. Над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним тисячу років. Коли ж скінчиться тисяча років, сатана буде випущений із в'язниці своєї, і вийде він зводити народи, що вони на чотирьох краях землі, Гога й Магога, щоб зібрати їх до бою, а число їхнє, як морський пісок. І вийшли вони на ширину землі, і оточили табір святих та улюблене місто, і зійшов огонь з неба і пожер їх. А діявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчане, де звірина і пророк неправдивий, і мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. І я бачив престола великого, білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя. І суджено мертвим, як написано в книгах за вчинками їхніми, і дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їм згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне.